Псевдопчоловод, військовослужбовець сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади Д Ш В З С У, родом з Полтави. Початок Великої війни зустрів вже будучи в лавах Сил оборони України, на контракті в десантно-штурмових військах. До того мав досвід строкової служби, брав участь в зоні проведення АТО та ООС. З осені дві тисячі двадцять другого в лавах сімдесят сьомої бригади. Є інструктором з артилерійської справи, навчає цьому вмінню новоприбулих побратимів. Брав участь в боях із ворогом на Бахмутському та Куп'янському напрямках фронту.
Я почав службу ще, можна сказати, далекому шістнадцятому році. Починав АТО, потім застав переход із АТО на ООС. Звільнився в дев'ятнадцятому році, трішки посидів вдома, заскучав за армією, повернувся знову на контракт. А про сімдесят сьому бригаду дізнався яким чином. Наш батальйон, нашу батальйонну тактичну групу розформовували і на основі батальйону роби-, брали, е, особовий склад для сімдесят сьомої бригади. Нас з підрозділом перевели вже по фаху. Е, служив, е, теж в десантно-штурмовій бригаді, тільки вісімдесят першій там, батальйоні. Я вже прийшов, е, будучи десантником, вже досвід бойовий був нормальний за плечами, і тобто вже займалися, е, навчанням нових військовослужбовців, які приходили в бригаду. Ну, ми приїхали вже всі бойові, всі з досвідом. Тобто навчатися чомусь новому завжди треба, але основні базові, е, всі фахові напрямки, все, що стосовно знищення ворога, вже поняття було. Тобто ми приїхали, вже участвували багато в бойових діях, попадали в важкі, е, бої, тобто досвід вже був. Тому було вирішено навчати вже молодих, щоб не втрачати час. Молодих ми навчали артилерійській справі на Д тридцять гарматах. Для себе також багато чому новому учиться, тому що війна весь час змінюється. Навіть з тим досвідом, яким ми приїхали, е, до сімдесят сьомої, вже можна було його вважати частично застарілим. Тобто завжди треба до чогось щось навчатись. Тому що, тому що ворог не стоїть на місці, можливостей у нього набагато більше, ніж у нас. Особового складу, озброєння теж більше і завжди треба бути хитрішим. За кордоном навчалися, навчалися на натовську систему управління вогнем, на їхні системи артилерійські, правильно, правильність ведення бою. Тобто Досвід був доволі таки цікавий. Якщо порівнювати з тим досвідом, який був з новими системами, для себе, звісно, багато чого нового навчився, адже системи відрізняються одна від одної не тільки в плані, як працює сама гармата, а й розрахунки нові, як ведуться розрахунки. Тобто це теж було для себе свого роду щось нове. Плюс багато навчали маскування. На рахунок цього теж багато нового дізналися. Тобто люди, там люди вкладали в нашу душу, знання, тобто були зацікавлені, щоб ми навчалися.
Маючи в своєму активі досвід строкової служби, а потім і служби в зоні проведення АТО та ООС, для десантника «Пчоловода» не було важко адаптуватись до свого нового місця – сімдесят сьомої бригади. Не викликала складнощів служба на таких гарячих напрямках, як Бахмутський та Куп'янський. Проте в обох випадках є свої відмінності в поведінці та характері ведення бойових дій збройними формуваннями Р Ф.
В складі сімдесят сьомої брали участь на Бахмутському напрямку та на Куп'янському. Ну, як вам сказати, звісно, якщо порівнювати два різних напрямки, то ворог теж веде себе по-різному. Якщо на Донбасі, наприклад, вони більш застосовують дрони і артилерію, то вже на Харківському напрямку вони більше застосовують авіабомби. Тобто там люди не заморачуються на рахунок боєприпасів. Всі ми знаємо, що в них цього достатньо, і там люди там, там не думають дуже швидко. Там зразу раз-раз накрили і вже переходять на нову точку. Якщо на Донбасі вони накривали, там, наприклад, квадратом, тобто там ще були якісь можливості сховатись, якось перевести дух, то на Харківському, звісно, набагато важче. Тим паче відміч-, відміч-, відрізняється місцевість. Харківська область, більше поля, посадки рідші, через що для нас набагато важче закріплюватись. Якщо, наприклад, от ми були, я ще застав, проводились бої на Запорізькій, Запорізькому напрямку, там було, ну, можна сказати, найлегше. Тобто інтенсивність боїв була набагато легше. Ну, єдине, що все поєднує, це чисельність противника. Тобто, якщо ми беремо е, своїми, своєю майстерністю і винахідливістю, то там ворог бере чисто чисельністю. Там, ну, положили одну роту, замість неї прийде дві, як голова у Змія Гориновича. Одну голову відрубав, дві виросли. Ну, за свій бойовий шлях е, перевоював вже з усіма. І вагнерівці були, і чеченці були, Д Н Р, Л Н Р. Тобто за весь період було багато, ск- б- багато зустрів на своєму шляху. Для себе я, мабуть, все-таки визнаю, що вагнера були найсильнішими і найбільш підготовленими. Сто- От якщо, наприклад, брати чеченів, ну всі ми розуміємо, всі бачили з соцмережі, як вони ведуть бойові дії. Е, Д Н Р, Л Н Р, вони більше на, е, з тих, що я знаю, вони вважають, що Україна їх кинула. Є такі розмови, от Україна нас кинула, а тепер ми воюємо проти вас, і вони з більшою агресією відносяться до е, наших військових, до наших цивільних, ніж ті самі росіяни. Кожен військовий службовець, е, н- не важно, з якого він рода військ, кожен повинен весь час е, навчатись, підтримувати свою фізичну форму. Але якщо брати стосовно е, десантника, то е, десантника повинен е, бути е, ну, більш такий агресивніший дух. Тобто брати вже напором, брати, розуміти, що ти представляєш одні з найкращих військ наших Збройних сил. І не тільки наших Збройних сил, де б не були. В кожній країні є свої, але наших поважають в усьому світі. Тому я вважаю, що десантник повинен саме своїм прикладом показувати решті військовослужбовців, як правильно поводити себе в екстрених ситуаціях.